Першокласниця Марія Дікалова передає волонтерам, які поїдуть до військових на передову, прапор України. Учні однієї з чернігівських шкіл зібрали для захисників допомогу, а цей прапор попросили підписати. Збирати необхідне на фронт почали саме з ініціативи Марії.
Мого брата в школі проходила також акція, вони теж збирали, і мені дуже захотілося теж в нашій школі зібрати для ЗСУ ось цю всю допомогу.
Про своє бажання допомогти військовим дівчинка розповіла вчительці.
І вона мене підтримала, а потім мене вся школа підтримала.
Ми одразу з нашим шкільним парламентом це підхопили, розвили, виклали в соцмережі всі наші доступні, щоб всі ознайомились, батьки, діти, вчителі, всі-всі працівники нашої школи, і почали діяти.
Що саме необхідно зібрати, підказали волонтери. Те, що приносили, розділили на категорії і збирали в окремо визначені дні.
Ми почали з понеділка збирати теплі речі. Вівторок ми збирали медикаменти. Ми там дуже багато принесли медикаментів, ліки від горла і все таке.
У середу приносили смаколики, в четвер – засоби гігієни, в п'ятницю – малюнки й обереги.
Мій кабінет перетворився просто на склад різних, різних, різних речей, але це було дійсно круто. Діти, коли пакувати, вам треба допомагати, що нам робити? Кажіть. Ми всіх зібрали, дітей, батьків, техпрацівники дуже багато до цього долучалися, до цієї акції.
Багато дуже речей приносили, весь кабінет був заповнений речами, коробками.
Ми збирали, так. Ми пакували, і доки ми пакували, ну, інші класи також приносили, і потім дуже багато.
Також допомагали нам.
Так.
Все зібране за 5 днів школярі передали волонтерам, завантажили цілий бус. На коробках написали побажання та прикрасили малюнками.
ЗСУ це допомагає, вони можуть зігрітися, поїсти, підлікуватися.
Це дуже необхідно хлопцям нашим. Не тільки хлопцям, і дівчатам також. Там теж багато дівчат. Малюночки, їжа, ліки, це моральний і бойовий дух. Все це поїде на 54-ю, на 1-ю танкову. Це Бахмутовський напрямок.
Наталія Кривинок каже, школа допомагає військовим не вперше, тож продовжуватимуть разом з учнями це робити і надалі.
Тому що ми українці, ми незламні і нас не зупинити.
Оксана Ільчук, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.